Полуничка зустрічалася з бананом, але випадково покохала яблучко. Банан розізлився і викликав яблучко на дуель. Боротися вибрали на рингу по правилам боксу. Хто ж завоює полуничкине серце? В першому раунді банан тримав ініціативу і майже нокаутував яблуко. Але яблуко знав, за що він б'ється, тому тримався з усіх сил. І в другому раунді банан вже виснажився. Яблуко цим скористався. Він прижав банана до стінки і почав лупцювати щосили. І здавалося, що банану кінець, але в одну мить вони зустрілися поглядами, і між ними пролинула іскра, та сама, яка до цього була у них з полуничкою. І ненависть швидко перетворилася на кохання. Вони обійнялися і пообіцяли одне одному бути разом до кінця. А полуниці сказали, щоб ішла куди подалі, бо вона занадто ще товариська. Вона після цього впала в депресію і почала зловживати алкоголем. А банан і яблучко одружилися, і в них народилося багато діточок.